Шеф великої фірми викликає до себе по черзі всіх керівників відділів, потім всіх інших співробітників і нарешті стажиста Діму. Між нами, Дімо, у тебе вже було що-небудь із нашою секретаркою? Ні, шефе. Чудово, полегшено зітхає шеф. Тоді ти і передаси їй повідомлення, що її звільнено. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Виходить чоловік із хати, глядь, а в його саду на дереві якийсь хлопчак сидить. Господар сердито: «Агов, хлопче, ти навіщо це заліз на мою яблуню?» «Ой, дядьку, не сваріться, у вас яблуко впало, а я вішаю його на місце». Прилітають американці на Марс. Виходить із космічного корабля перший астронавт і йде Марсом. Назустріч виходить до нього старий єврей із мітлою і питає астронавта: «А ви такі хто?» «Як хто? Я перша людина на Марсі», старий єврей, обурюючись назад. «Саро, ти таке чула? Нас тут уже за людей не вважають». Для благополуччя в сім'ї потрібно, щоб дружина думала, що гроші беруться в тумбочці, чоловік думав, що їжа береться в холодильнику, діти думали, що їх знайшли в капусті, інші – теща та інші, думали про себе і тільки про себе. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Одеса. Троє товаришів по службі зібралися у відрядження. Вдягнені, з валізами, стоять у передпокої одного з них. Ось уже час виходити. І тут землетрус. От вони виходять, двір переповнений переляканими напіводягненими людьми. Хто в піні для гоління, хто в прозорому пенюарі, хто в ковдрі. І тут виходять вони, одягнені та з валізами. Голос. Ну ось, а цих євреїв таки завчасно попередили.